Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору, із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, реве та стогне.
Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю, та одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славная країна, я бачу тільки там добро, де нас нема в лиху годину. Якось недавно довелось мені поїхать в Україну, у те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого уночі, на свічку Богу заробляла, поклони тяжкії б'ючи, Пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а тут ти Бога прокляла за мій талант.
Аж страх погано. У тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярмах запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини. А препогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано дуже. Страх погано у тій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро, меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина. Красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.
Дніпрові вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце мліє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Далекий час, дзвінка пора, і ми всього дітвора.
Знайомий клас, урок літератури.
В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки.
А На очах поетова зажура.
В руках усіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Роки промчали золоті, і ми давно вже не ті, минає все, що серцю наймиліше.
Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Слова п'янкі, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Ось так струмочок до струмка, широка повниться ріка, не знаючи ні відстані, ні часу. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Усі дорослі і малі, ми діти рідної землі, твої ми діти, мудрий наш Тарасе. Слова п'янкі, як рута м'ята, Вони з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть.